Той рік було набагато дешевше яблучко, доступніше і не треба було стільки привозити. А цей рік дуже рано чи наші яблучка закінчилися, чи як, ну і ціна дуже різниця. Яблучки на даний момент у нас привезені із Польщі. Яблучко смачне, сочне, хрустке, але ціна доволі дорога: 100 гривень, 120, 150, смотря яке яблучко, якого калібра, більше чи менше.
Грушечка по 30 гривень, яблучка по 50 гривень, сливка 40 гривень. Яблучка папірки, грушечки бера, лісова красуня, сливочки. Все домашнє і все з села привезене.